Дня, шановні пані та панове, презентую однокімнатну квартиру, місто Ужгород, житловий комплекс Б чотири. Загальна площа сорок п'ять метрів квадратних. Квартира складається з кухні-студії, кімнати, балкону, прихожої та санвузла. Починаємо від вхідної зони. Вхідна зона, відразу при вході санвузол. Тут майже п'ять квадратних метрів. Далі йдемо. Кухня-студія, простора. Будинок газифікований, в комплекті йде двохконтурний котел газовий і радіатори. Ось така чудова кухня-студія. Показую вам. Хоп, хоп. І балкончик. Панорамні вікна компанії ві ді ес. Ви з вікна бачите в двір. Ось так. Йдемо далі. Покажу вам житлову кімнату. Ось так виглядає житлова кімната, і тут також французький балкон. Не відкрию, на жаль, але він є. Як ви бачите, тут ще один балкон французький. Хто любить пити каву і палити, думаю, якраз підійде для нього. Ось така квартира, ця сорок п'ять, маємо ще сорок сім квадратів, три однокімнатних є і одна двокімнатна. Кому цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть, залишаю телефон в описі.